Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг на період грудень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі, <clears throat> які картинки для вас співпали. Ось тут <clears throat> вишиванка. Вона показує, ваші зусилля принесуть перемогу. Ось тут планета Місяць. Вона показує, ваші очікування збудуться, хоча й не повністю. Ось тут ключик, він показує, не віддаляйтеся від своєї родини. Це коли треба чимось допомогти, не ставте свої якісь потреби на перший план, а допомагайте чим можете своїй родині. Мається на увазі як батьки старенькі, так і навпаки своя родина. Ось тут зверніть увагу, друзі, клад. З вами вдача. Вдача з вами.
Дивіться, друзі, праву сторону, котру обрізає. Якщо вам обрізає знизу, то саме тут є білий квадратик, натискайте, і він вам розкриє на весь екран. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака зодіака Козоріг. Застереження, дев'яточка кубків та порада. Дев'яточка мечів. І ще одна карта, друзі, на ваше запитання, яке для вас важливе на місяць грудень. Відповідь буде так або ні, або підказка, що саме ви маєте робити. Дістанемо одну карту як відповідь. Карта зірка, старший аркан. Зверніть увагу, друзі. Застереження – це якесь святкування та радість. Чому воно може бути застереженням? Заходи безпеки, це по-перше. По-друге, якась така ситуація, котра може зіграти проти вас. Зазвичай грудень – це корпоративи або щось таке, якісь святкування. І ця карта вам показує, що або чемно поводьтесь, або якось слідкуйте, щоб ваша репутація не постраждала. А порада – це дев'яточка мечів. Це карта жаху та страхіття. Що саме тут можуть радити карти? Не бійтеся якихось незвичних обставин. Якщо, наприклад, вам знадобиться якось рішуче діяти, то не бійтеся, а шукайте вихід. Саме так можна трактувати цю карту як пораду. Тому що сама по собі це карта страху.
І ще одна карта, відповідь на ваше запитання на місяць грудень. Карта дуже потужна, карта зірки, вона показує особистий успіх. Її відповідь так. Якщо ви щось таке загадували, збудеться або ні, то відповідь так. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Чекаю вас на мої подальші розклади. Спочатку місяць грудень, а потім 2026 рік. Підписуйтесь, будь ласка, та ставте дзвоник. Зустрінемось! Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на розклад пасьянса на місяць грудень 2025 рік. Розпочинаємо, друзі, раніше, для того, щоб встигнути своєчасно розклади на 2026 рік. Загадуйте свої побажання, а також запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут валянки, вони показують далеку дорогу. Хтось буде їхати на відпочинок, а хтось, можливо, по роботі. Ось тут <clears throat> вишиванка. Вона показує, що ваші зусилля принесуть вдачу. <clears throat> Дуже гарний знак.
Поруч з нею стріла. Вона ще раз вам підкреслює, що ваша перемога без всілякого сумніву. Зверніть увагу, дві однакові карти. І дуже досить таки потужні. Далека дорога та ваші зусилля принесуть перемогу. Дивимося, друзі, ось цю праву частину, котру відрізає зображення. Шукаємо ще. Ось тут карта Рог для вина. Він показує прибуток. Тут у вас вікно, а також головний убір, то вони не співпадають. Прибуток, ваші зусилля принесуть перемогу, а також далека дорога. Хто дивиться мене постійно, мої розклади, то ви вже знаєте, що жовтий пасьянс показує тільки те головне, на що варто звернути увагу. І саме тому поспішати не треба, треба шукати. Шукати і ще щось знайдеться. Ось тут гуслі, музичний інструмент. Він показує, що хтось вами цікавиться. А ми з вами, друзі, сьогодні на колоді Колесо року подивимось для знака зодіака Водолій.
Застереження. Карта Башта. Порада. Карта Планета Місяць. А також одна карта відповідь на ваше запитання, котре для вас важливе та головне в місяці грудень. Можливо, ця карта вам підкаже, як саме ви маєте діяти. Загадуйте бажання, друзі. А я дістану для вас одну карту. Зірка. Старший аркан. Друзі, зверніть увагу. Три старших аркана. Це каже про те, що ваш місяць буде дуже потужний. Ось ці дві перемоги, або одна, але підтверджена ще раз. Далека дорога, ось тут вдача та прибуток. Ці всі карти показують гарний результат вашої праці. Просто так нічого на голову не падає. Застереження: не руйнуйте нічого в цьому місяці, чого б це не стосувалося. Або, наприклад, робота, котра для вас важка, і ви мрієте її позбутися. Не треба зараз руйнувати це, можливо, прийде більш гарний час для цього. Або якісь стосунки. Не руйнуйте. <clears throat> Тому що завершення року, енергія не та. Ви можете кинути всю енергію, наприклад, по роботі або якісь ваші важливі справи, і наробите, накоїте помилок в якоїсь вашій, наприклад, або в стосунках, або в чомусь такому, що потім будете жалкувати. Застереження: не руйнуйте. Порада. Планета Місяць. Це планета таємниць, а також планета батьківства. І ще можна так сказати, що, наприклад, хтось захоче розірвати стосунки, а там вже відомо, що буде дитина в цих стосунках. Тому будьте обережні. Відповідь на ваше запитання. Карта Зірка, також третій старший аркан. Вона показує ваш особистий успіх в ваших справах, те, що для вас дійсно важливе. Пам'ятайте про це. І коли щось робиш, якусь справу з більшою впевненістю, що все відбудеться так, як ви стараєтесь, намагаєтесь, то, звісно, так працювати веселіше або щось очікувати. Я бажаю вам гарного грудня. Запрошую на перегляди моїх наступних відео, інших пасьянсів на грудень. І потім будемо робити вже на 2026 рік. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.
Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Риби на розклад пасьянса на період грудень 2025 рік. Робимо з вами трохи раніше пасьянси розклади, для того, щоб встигнути, бо нам ще потрібно 2026 рік. Обов'язково загадуйте свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут гніздо. Воно показує, на завершення справи все налагодиться. Ось так. І поруч топор. Він показує, як будете працювати, так і отримаєте результат. Це досить логічно. Ось тут веселка. Вона показує гарну звістку. Тарілка показує відкриту дорогу. Можливо, ви кудись збирались їхати і не знали, чи як воно у вас вийде. Тут відкрита дорога, а ось тут просто дорога, вона показує, будьте обережні на дорозі. Мається на увазі, або заздалегідь купуйте квітки, або щось таке.
Ось тут такий музичний інструмент балалайка. Він показує, якщо будете веселитися, можете пропустити щось для вас дійсно важливе. Пам'ятайте про це. Ось тут поруч заяць. Він показує, не піддавайтесь впливу відомої вам особистості. Наприклад, коли якісь по роботі на вас тиснуть, щось від вас просять або наполягають, щоб ви щось робили, не піддавайтесь. Робіть те, що в ваших повноваженнях, або те, що ви самі хочете. Мається на увазі в розумних межах. Подивимось, друзі, ось тут, праву сторону, котру відрізає камера. І тут ми бачимо з вами дзвін. Ось він. Це швидке весілля. Друзі, зверніть увагу, швидке весілля. Можливо, ви когось зустрінете або зрозумієте, що ваші почуття дуже сильні і швидке весілля. Ось тут, поруч з відкритою дорогою, ось цей рог для вина. Ось він. Ця картинка показує прибуток. Як само цей прибуток до вас прийде, дивіться по своїх обставинах. Іноді так буває, що не сподівалися, а рідна бабуся візьме і щось вам подарує на свято зі своєї пенсії. І ви тому дуже зрадієте. Ось тут деревом ця карта показує усамітнення. Можливо, буде такий настрій, що ви захочете побути на самоті для того, щоб прийняти важливе рішення. Якщо ви, друзі, не встигаєте запам'ятовувати, пишіть на лістик, які саме акценти для вас показав пасьянс. Ще ось тут бісенятко. Карта не дуже гарна, вона показує коварство. Зверніть увагу, далека дорога, ще якесь коварство, і будьте обережні в дорозі.
Сьогодні ми з вами дивимось на колоді «Колесо року» для знаку зодіака Риби на місяць грудень 2025 рік. Застереження, паж кубків, порада, шестірка жезлів і одна карта – відповідь на ваше запитання, котре для вас дуже важливо на цей період. Карти можуть дати відповідь так або ні, або підказати, як саме ви маєте діяти. Загадуйте, друзі. А я дістану одну карту. Колесниця. Застереження – це паж кубків. Це юнак, котрий показує романтичне почуття. Чому саме він може бути в застереженні? Тому, наприклад, якщо ви вже маєте пару, то якийсь мимольотний товариш, він вам не потрібен для того, щоб зруйнувати те, що ви маєте, і невідомо, що попереду. Ось таке застереження. А порада – шістка жезлів, це карта перемоги. Це дуже гарна, потужна карта. І якщо вона вам випадає в пораді, то ви маєте бути впевнені в своїх діях, що ви все робите правильно, і перемога буде у ваших руках. І ще одна карта – відповідь на ваше запитання. Відповідь так, тому що це старший аркан, досить потужна карта, і вона показує стрімкий рух вперед. Якщо ви кудись намагалися їхати, то їдьте. Будьте обережні в дорозі, як тут вам показано. Ну, але ви маєте робити те, що ви собі запланували. Відповідь так, карта дуже позитивна і сподіваюся, що ваше бажання також позитивне і відбудеться так, як ви мріяли. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного грудня. Запрошую підписуватися нових глядачів та ставити дзвоник, щоб не пропустити нові наші відео. До зустрічі на моєму каналі.